Професійний підхід не завжди доречний. Він вимагає об'ємного вивчення і купу часу. Я вірю, що кілька простих правил і трохи розуміння зможуть за лічені хвилини покращити вашу зйомку на телефон в кілька разів. Отже, ким би ви не були, подивіться і скористайтесь. Пропоную вам переглянути курс без надмірних зусиль, щоб запам'ятати все. Продивіться, щось залишиться. Якщо з'явиться час, переглянете, запам'ятайте щось нове. Тут вистачить на багато таких повторень. Вперед! А почнемо з важливості камери, а точніше, я передусім хочу сказати, важливість камери переоцінена. Є такий вираз у фотографів: It's not the camera, it's who is behind it. Мова про те, що вирішує не камера, а фотограф. Водії теж часто жартують, що критичною є прокладка між кермом і сидінням, тобто сам водій. Як і скрізь, ваше бачення, ваша здатність використати обставини вирішує набагато більше, ніж ваші технічні обмеження. Просто знайте це, це ваша суперсила. Знайомимось з терміном експозиція. Простими словами, це міра яскравості у вас в кадрі. На професійних камерах є кілька способів її контролювати. На телефонах у нас є бігунок. Експозицію завжди налаштовуємо по нашому об'єкту. Якщо ми знімаємо людину, дивіться на обличчя і налаштовуйте, щоб там у вас був здоровий, приємний рівень експозиції. У камери є динамічний діапазон, який обмежує вас. Ви не можете зберегти нормальне бачення на яскравому небі, на темнішому обличчі і десь в тінях у складках. Вам доведеться щось обирати. Завжди опираємось на те, що саме ми знімаємо. Перший розділ – це світло. Я розумію, що не кожен, як я, носив в рюкзаку лампочку на випадок якоїсь спонтанної фотографії, тому ми е, скористаємось тим, що нам вже доступно – це сонце. Ваше завдання полювати на тональний контраст, щоб відділити ваш об'єкт від фона. Причому це може бути як в сторону світлого, так і темного. Скажімо, ви знаходите місце, де ваш об'єкт стоїть на сонці, а позаду будинок в тіні. Це вже буде хороший старт, на якому ваш об'єкт буде добре видно. Або ж навпаки, ви налаштовуєте композицію на моє обличчя, а позаду засвічене небо, хоча на обличчі здоровий контраст, і це теж відділяє мене від фону. До прикладу, давайте розглянемо цю сцену. Подивіться, у нас склянка з кавою стоїть на столі і на неї падає сонце, а одразу за нею починається така велика тіньова зона, і завдяки ній нам краще видно нашу склянку. Це привертає увагу саме до об'єкту. Тут, як кажуть, ваша фантазія, практика і навики. Це дуже цікаво, тому що кожна сцена як нова головоломка. Ви приходите і думаєте, де тут буде кращий тональний контраст. Рекомендую завжди це робити, це прекрасний прийом.
Тепер давайте поговоримо про композицію в кадрі, рух і глибину. Почнемо з глибини, бо це більш-менш просто. Дозвольте собі створити декілька планів або якусь е, перспективу в кадрі. Скажімо, дивіться, ось у мене стоять на першому плані квіти, вони підрозмиті. Далі сам об'єкт і щось там позаду, відчинені двері. Це вже створює таку глибоку, цікаву картинку. Так само ви, фотографуючи когось, вишуковуєте, чи є у вас якась цікава перспектива, щось, що буде подалі, поближче. Можна дозволити чомусь стирчать прямо під об'єктивом. Це теж хороший спосіб. Скажімо, трава, яка тут в розфокусі перед самою лінзою і далі безпосередньо ваш об'єкт. Це все прості способи створити глибину кадру. Два слова про композицію. Я нагадую, що даю спрощені поради і ні в якому разі не правила. Тримайтесь межі між двома третинами в кадрі. У вас в налаштуваннях смартфона навіть є спеціальна настройка для цього, називається Thirds, коли розмітка ділить екран на три рівних частини. Це дуже виграшна і мила оку композиція, коли ваш об'єкт знаходиться на межі двох третин. При цьому, коли будете використовувати цю композицію, старайтесь, щоб перед очима людини залишалась більша частина кадру, а не навпаки. Ну, а тепер пару слів про крупність і ракурси. Знімайте трошки крупніше, ніж вам інтуїтивно хочеться. Якщо б ви зняли, скажімо, ось так, підійдіть на півтора-два кроки ближче і покажіть це детальніше. Це майже завжди цікавіше. Для досягнення цієї крупності вам неодмінно доведеться десь обрізати людину, тому що все в кадр не поміститься. І тут є залізне золоте правило, як ділити людину. Все дуже просто, не можна ділити по суглобам. Тобто, скажімо, якщо у мене не поміщається рука, то мені потрібно, щоб межа кадру проходила або ось тут, або ось тут, десь рівно віддалено між суглобами. Тоді це виглядає дуже органічно і приємно. Якщо ж ви скадруєте так, що лінія буде проходити рівно через шию, у людей це визиває неприємні переживання. Завжди старайтесь ділити між суглобами, і все буде добре і органічно. У мене є про це маленька смішна історія. Колись один чоловік, недотичний до фотографії зйомки, повчав мене, каже: слухай, дивись, бачиш, у тебе тут за кадром рука або нога. Старайся, щоб всі ці елементи були присутні на фотографії. Насправді це не дуже вдалий спосіб робити зйомку, якщо ви помістите все, що вам треба в кадр, це буде загальний і часто досить нудний план. Не соромтесь підходити близько, знімати одне око, якісь незвичайні ракурси, це майже завжди цікавіше. Крім того, позвертайте увагу під час того, як дивитесь фільми, наскільки часто там обрізається голова, рука, може взагалі бути показана якась незрозуміла частина стегна. Це все нормально, якщо воно занурює глядача в цю атмосферу. Тому експериментуйте, це цікаво. Ну що, друзі, таке було ознайомлення зі спрощеними правилами і лайфхаками по зйомці на телефон. Якщо вам би хотілося повчитись вживу або отримати більш глибокі знання від мене, напишіть про це і ми зробимо другу серію. Щасти вам!